Вітаю, дорогі леви! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень 25-го року. Для левів грудень 25-го року – це час відновити сили і нагадати світу, хто ти є. Грудень для лева – це місяць пробудження. Після непростої осені, коли було чимало сумнівів і втоми, ти починаєш відчувати, що повертаєшся до свого справжнього «я». Всесвіт немов каже: ти відпочив і тепер час діяти. І справді, події цього місяця поступово повертають левам упевненість, пристрасть і ясність мети. З 1 по 7 грудня Меркурій у Козерозі – порятунок у справах і здоров'ї. На початку місяця Меркурій, планета логіки та рішення, перебуває у Козерозі, активуючи сферу роботи, обов'язків та здоров'я. До 5 грудня він ще сповільнений після ретроградного руху, тому цей період для наведення ладу, а не для нових стартів. Хтось із левів перегляне свій режим, розклад, харчування або робочі звички. Наприклад, ти можеш зрозуміти, що більшість твоїх справ займають час, але не дають результатів. І нарешті скажеш собі: досить, я зосереджусь лише на головному. У дні з 3 по 6 грудня варто уважніше поставитися до технічних питань, листів, звітів, документів. Помилка у дрібницях може затримати важливу угоду або оплату. З 8 по 15 грудня Марс у Леві. Час діяти, світ бачить тебе. З 8 грудня головна новина місяця. Марс входить у знак Лева, приносячи вам шалений прилив енергії, драйву і впевненості. Це ніби натиснути кнопку оновлення. У цей час ви починаєте блищати буквально у всьому. На роботі, у коханні, навіть у звичайних розмовах. Світ реагує на вас, і це ваш шанс взяти ініціативу у свої руки. Наприклад, лев, який давно мріяв відкрити канал, блог чи виступати з власною ідеєю, раптом відчує натхнення і почне діяти. Або хтось із левів робить рішучий крок у стосунках, зізнається у почуттях і отримує несподівану взаємність. Найпотужніші дні з 9 по 14 грудня. Енергія Марса у поєднанні з вашим сонцем дарує відчуття, що неможливого просто не існує. Порада. Діяти треба розумно. Якщо напористість перетвориться на тиск, люди можуть сприйняти це як гординю. Сила лева зараз у доброзичливому лідерстві. З 16 по 22 грудня Венера у Водолії, час любовних сюрпризів. Середина місяця – час, коли серце лева може зробити кульбіт. Венера переходить у знак Водолія, ваш протилежний знак, і вмикає тему кохання, партнерства, взаємин. Це період неочікуваних знайомств і навіть електричних зустрічей, які змінюють погляд на любов.
Приклад. Самотній лев приходить на святкову вечірку колеги і зустрічає людину, з якою відразу відчує іскру. З 17 по 19 грудня, коли Венера з'єднується з Юпітером, це може бути кульмінація нових знайомств або перехід від флірту до чогось серйозного. Для пар, які вже давно разом, це час оновлення почуттів, спільна подорож, подарунок чи просто розмова по душах здатна повернути тепло. З 21 по 27 грудня Сонце в Козерозі, відповідальність і реальні результати. З 21 грудня Сонце переходить у знак Козерога, і фокус левів зміщується на роботу, дисципліну і досягнення конкретних ідей. Після вогняного Марса приходить момент структурувати свою енергію, щоб не згоріти у власному запалі. Хтось із левів отримає пропозицію підробітку або тимчасовий проєкт, і з нього потім виросте щось більше. А інший наведе лад у справах і вперше за довгий час зустріне свято спокійно, без відчуття, що ще купа невирішеного. У дні з 24 по 26 грудня, коли Меркурій виходить із тіні, можливі хороші новини щодо роботи чи документів, які довго затримувалися. З 28 по 31 грудня повний місяць у раку, момент внутрішнього очищення. 29 грудня відбувається повний місяць у раку у вашому 12-му домі, зоні підсвідомості, емоцій, закінченні. Це глибокий, тихий момент, коли ви можете відчути сильну потребу побути наодинці. Можливо, хтось із левів зрозуміє: мені більше не треба доводити щось комусь, я і так знаю, хто я. Це чудовий час, щоб відпустити образи, проаналізувати рік і подумати, чого справді хочеться у 26-му році. Дехто навіть скаже, що відчуває внутрішнє перезавантаження, ніби серце стало спокійним, а душа легкою. Головний девіз місяця – я повертаю свою силу і сяю, не перепрошуючи за це. Такий був у вас грудень, дорогі леви. З наступаючим новим роком, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво їх буде почитати. До нової зустрічі! Всім щасливо!